Привіт! Сьогодні хочу представити вашій увазі декоративний ланцюжок подвійна гусеничка. Він в мене зв'язаний з шнура три міліметри софт. Ось так він виглядає з однієї сторони та з іншої. Він дуже гарний, з нього можна зв'язати ремінець для сумки, ручки для сумки або просто декоративну стрічку. Зв'язаний він із шнура три міліметри софт світло-бежевий колір і колір моко. Я хочу вам показати більш детально, як зв'язати із шнура два міліметри. Будемо в'язати гачком три міліметри. Тож, давайте приступимо. Набираємо три повітряних петлі. один, два, три. В другу від гачка витягуємо петлю на гачок, в третю витягуємо ще одну петлю. У нас утворюється три петлі на гачку. Всі три петлі ми пров'язуємо разом. Повертаємо наше в'язання за годинниковою стрілкою і ось під оцю подвійну перетинку заводимо гачок, витягуємо петлю одну і ось у цей отвір витягуємо другу петлю. У нас на гачку завжди повинно бути три петлі. Ми їх пров'язуємо разом, повертаємо наше в'язання за годинниковою стрілкою, завжди тільки за годинниковою стрілкою. Під дві перетинки заводимо гачок, витягуємо одну петлю, і ось у нас з попереднього пров'язу утворилося три перетинки. Ми також заводимо гачок під цих три перетинки. Витягнули. У нас на гачку три петлі. Ми їх пров'язали разом. Повернули під оцю перетинку, витягнули нашу петлю і під три перетинки з попереднього пров'язу заводимо гачок і витягуємо нашу третю петлю. Три рази. Повернули, дві перетинки, витягнули, три перетинки.
Витягнули, пров'язали. Одна, друга і третя перетинка, витягнули третю петлю, пров'язали, повернули, витягнули одну петлю і під три перетинки витягнули другу петлю. Три разом пров'язали. Так ми в'яжемо необхідну нам довжину. Не забуваємо повертати наше в'язання за годинниковою стрілкою. Три разом пров'язали, повернули під дві перетинки, витягнули, під три перетинки, витягнули, пров'язали. Давайте ще два рази пров'яжемо і подивимося на наш результат. Пров'язали. Ось так утворюється наша подвійна гусеничка. З шнура два міліметри вона також виглядає дуже гарно. Ось так ми зараз візьмемо для порівняння два міліметри і софт три міліметри. Він трішечки вужчий, але також дуже гарний. Тому користуйтесь, гарних вам робіт!